Та навіщо ці притулки? Знову гроші просять. Але правда в тому, що ми не просимо ці гроші для себе. Ми просимо їх для тих, хто не скаже, що йому боляче, холодно, чи він хворий, чи він просто шукає свій дім. Gostomel Shelter – це дім для сотень тварин, покинутих, голодних, постраждалих. І щоб цей дім продовжував існувати, нам критично важливо зібрати сімсот тисяч гривень. Ці кошти не якісь абстрактні, вони йдуть на те, щоб наші тварини були нагодовані, проліковані і мали все необхідне, і щоб кожна тварина почувала тут себе в безпеці і в турботі. Ми приватний притулок і тримаємось виключно на вашій допомозі. Якщо ви хоч раз думали, а як допомогти, то зараз той самий момент. Підтримайте нас, бо кожна гривня – це крок до життя в теплі та безпеці. Для тих, хто вже надто багато втратив. Реквізити в шапці профілю. І дякую, що ви поруч.